Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І наші родичі запросили поїхати з ними на ферму Sheepland, яке знаходиться в селі Київської області Велика Бугаївка. І я хочу взяти вас з собою на згадку цього дня. Тож, ми виїхали об одинадцятій годині, брали з собою перекус на ферму, але навіть ще не доїхавши, уже його їли. Ось ми вже і під'їжджаємо до нашої точки. Вхід з однієї людини коштує двісті п'ятдесят гривень, а корм усього лише п'ятдесят. Також хочу дати пораду. Я спеціально одягалася в одяг, який не шкода для ферми.
Скажи, що, блядь,
Так, вам тут поменьше.
Ой, не могу. Ой, насмешила ти мене, Соня, блін, капець як.
А тут надо... О, сейчас мы полкорма тут оставим.
Я ж кажу, висипайся.
А то интроверт чи що?
<laughs>
Інтроверт. Саша, блядь,
Ви такі гарнючки, такі ви м'якенькі. М, ті боже, які ви м'якенькі. Тільки не вгризіть мене. Боже, які ви гарні. Можна собі придбати за сто гривень. Дуже спокуслива ціна, бо корм коштував п'ятдесят. Боже, які вони гарненькі, да? Ви такі гарненькі. <laughs> О, які ви. От які гарнюня, гарнюня, гарнюня. <laughs>
Що ви такі? О, господи, сейчас как укусите. Їх обережно корми, бо вони прям...
Кусаються?
Ну, вони прям так так. Почувствуй себя.
<laughs> Пішли від них, вони дуже голосні.
Ага, сейчас как...
<laughs>
Так, кому не подходить?
До корови не можна підходити, бо вона з характером. Оно вона, її вже видно. Оно вона.
Мне кажется, просто сюда не надо подойти.
Ну тут є дорожка, значить можна сюди йти. Бачу, вона прив'язана, вона сильно далеко не убіжить.
Привет!
Привіт, до тебе можна підійти? Бачиш, вона не буде кусатися. У неї рог навіть нема, щоб її бодати.
Привет!
Потихеньку до неї підходь, може вона боїться?
Ты будешь?
Буде, звісно, буде. Буде, буде.
Можно тебя погладить?
Можна, я думаю. О, м'яке. О.
Нет, не мягкая.
Я тебе теж пригощу.
Ме.
Ого, це ти не м'яка.
Не, давайте побольше.
Ном-ном-ном-ном-ном.
<laughs>
Дайте еще дай ему одну. Еще один самолет летит.
Тримай. Пока.
Мы дальше идем или вернемся?
О, диви, там сіно.
Че, пошли. О. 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 О.
Заїлося.
О.
О, а ми тут думаємо, хто тут дзеленчить? Ой, ще повиходили.
Еще раз одна уронила.
Повиходили і козочки.
Да, покорми.
Повиходили. О, ця вже бодаться буде. Ух ти!
О! Вот это я вижу, ты заинтересован. Так, тебя еще не покормили. Чего ж бородой?
<laughs>
Кафешка. Ну, как будто на маковицу поднимаешься.
Тут дуже гарно, але ми оце піднялися на гору, тут так вітер дує, і ми плануємо піти на ось цю качелю. Ми вже спускаємося з гори, йдемо до конячок.
Ты уже.
Йдемо до віслючків. Буде, буде.
Привет. Ого! Вот ты, ты заглотишь. Так, подожди. Это, это, это маленький. У него брекет.
Правда?
<laughs> Ну, блин, нас тут больших не осталось.
Та нормально, жменьку йому дай, типу.
О, ты такой хороший. А ну,
О, я тебе так хочу погодувати. До тебе. Ти така мила.
вот дед такой тебя ободал.
Привіт, сонечко. Привіт, моя хороша.
Да не лезь, не лезь. А я ее тоже дам этому.
Тримай.
Дай, будь ласка.
Тримай.
То ты тоже видок прорываешься, так прорываешься.
<laughs> І тебе я теж погодую.
А, аю. О, за ухом-то почешу.
Так, тримай.
Мне кажется, он меня
А ти що, теж хочеш їсти? Ну на. О! Ой, ты какой миленький козленочек. Уйди. Ну-ну-ну. Ну на, на.
Видишь.
Ой, ты, боже, какой ты маленький, какой ты хороший. А ты что? Да ты шо?
Ну,
Вы подружки.
а может это рога. Он не хочет брать рога.
Значит, вы друзья.
Я тоже давай так. А как ты вылезешь?
<laughs> Может быть, он застрял?
Я думаю, они не умеют.
<laughs> Чо ти тут? Ми прийшли до овечок, які вони гарні. Тримай. Так, трошечки тобі, трошечки тобі. А тобі треба? Ой, тримай.
Сейчас ты его.
<laughs> І ось тут ще такі гарні, так? І чорненька, і ти, чорненька, до, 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 про тебе кажу.
Вот они.
Тримай. Ой, збіжалися всі до мене.
О,
І риженький. Все, кушайте. Ми йдемо до коника.
тримай.
Коник, коник, ой, йому тут сіно насипали.
Какой-то листья у него. Привіт, ти не боїшся нас?
Привіт. Потихеньку.
У него там, видишь, какой-то бантик.
Такий ти гарний. Трошечки отак.
Вот так на, тоже такую ручку, не вот так, а вот так прям, прям, чтобы ритм было.
<laughs> Пока.
І ось на цьому, в принципі, могло б бути все. Але родичі кажуть, тут поруч є парк "Київська Русь". На годиннику лише друга година дня. Хочете, поїдемо туди? Ну, а ми вже ж не проти, куди ми спішимо? Коли ми вже приїхали, на парковці помітила дуже багато грибів, це так, просто для факту. Ціни ви, в принципі, побачили на відео. Знижок, як для мене, студентки, тут і в Sheepland не було. І взагалі, в цьому парку, особливо як приїжджаєш осінню, треба насолоджуватися природою. Нам ще дуже повезло, бо було сонечко і дерева, природа. Вони виглядали по-особливому, такі золотисто гарними. В додаток на території є плюси. Є безкоштовний туалет, пару розваг. Ну і вже ж краса, в принципі, за чим ми і приїхали. З мінусів місце виглядає досить закинутим, наче тут вже давно не ходить ніхто і не працює.
Ну, що тут?
О, кичунька. Міу-міу-міу, привіт.
Так, знаєш, трошки сумно, що щас так. Такий період, може літом тут набагато більше.
Та чим тобі осінь не підходить?
Понятний двор.
Так, отут дуже багато ярмарок було. Оце тут багато людей було. Всякі прикраси продавали. Вже видно, мабуть, давно не продають.
Да?
Це так шкода. Всі доски теж попрогнивали вже.
Угу.
Десь вже їх взагалі немає.
Потім знімаю. Я знав. Это так надо было.
Опа! <laughs> Ми приїхали чисто насолодитися природою і атмосферою місця. Погода нам цьому сприяла, тому ми не спіша ходили, шуршали листячком, фотографувалися і розмовляли про все, що спаде на думку. Було нам лише дуже шкода те, що дійсно таке цікаве місце з такою історією і таке занедбане. Також ми не забули взяти мій інстакс, про який ми, <clears throat> до речі, забули в Шіпленді.
Ще сфоткались. Скоро буде фотографія. <laughs> Фоткалися в такому гарному, гарному місці, де ми тільки що йшли. Прям справжня осінь. Таке сонечко, так тепло. Чекаємо, поки проявиться. Ще поки нічого.
Взяли на перекус такий медовик. І реально, прям як медовик, дуже смачно. Дуже рекомендую. Яка вона гарна. Щось я не знаю, ми або туди зайшли, або не туди. Тут же якісь дома. Будемо повертатися назад. <laughs>
Видишь, если бы мы сильно кажется.
Хто ж зна.
Ну да. Ти дивись, тут вони можна було.
Ух ти, як тут гарно.
Як тут було б хорошо покушать.
О, до речі, ми тут е, оце в двадцятому році, коли був ковід, ми сюди приїжджали сім'єю святити Пасхи.
Я тут мабуть відпочину.
Пахне. Клас. <laughs>
Блин, мы туда не сходили. Я так хотел туда, там такая красивая тропинка.
А вже ж. <laughs> На жаль, ми прив'язані по часу до наших знайомих родичів, і тому ми не можемо обійти увесь цей парк. Але тут є дуже багато місць, навіть незважаючи на те, що вже немає людей так багато. І вже... Ой, який класний. <laughs> О, <laughs> ти мене налякав. І навіть те, що вже немає ярмарку, тут вже, я впевнена, немає де покушати, бо вже не готовлять, бо просто вже немає такої великої кількості людей. Ось тут, я пам'ятаю, ми туди ходили, сідали і дивилися, ось тут шоу було, лицарі на конях. Це так було гарно, але зараз, на жаль, через війну все тут так занедбано, але незважаючи на це, тут все одно можна прийти, подивитися цю неймовірну красу, погуляти по лісу, особливо коли це осінь, і ліс такий золотий, гарний. Ми ж сходили лише ось так, подивилися, не ходили прямо і направо. Так що Будемо вже виходити.
Ми не підемо, да, не?
А ось на цьому моменті розповім деталі. У мене з'явилася така традиція, коли я відпочивала в Кам'янці-Подільському, тато в замку відбив мені монету з емблемою споруди. Потім я відпочивала в Яремчі, і вже Саша відбив мені монету в парку Гедзьо, парку
Ого!
Тримайте, на щастя.
Київська Русь.
Да, дуже вам дякую.
Виявилося, що теж є така послуга відбити монету, і ми
Дякую, гарного дня. І вам
Так, і вам гарного
вирішили
гарного дня.
дня.
закарбувати цей момент. Працівник дав мені на вибір з чотирьох обрати два малюнки. Я обрала з князем, бо Київська Русь, і гербом самого парку. Працівник мені переставив малюнки, Саша відбив, і тут я помічаю, і на відео теж видно, що на монеті князь і підкова. На удачу. Я сказала дуже ввічливо, що відбили не те, що я просила, на що працівник відповів: ви ж наче казали на удачу. По-перше, на російській мові написано, по-друге, я закарбовую монету з місця, яка удача. Саша сказав, що заплатить ще раз. Я попросила його цього не робити, бо це не наша помилка. Потім я сказала перебити мені моє замовлення з гербом. Підходжу, а працівник ставить герб України. Я йому кажу, що ні, я просила герб парку. А він мені хамськи відповідає: та ви оприділіться, що ви хочете. Я розвернулася просто і пішла. Ні, аби визнати свою помилку, переробити ту железячку, він таким тоном мені сказав неприємно. Тож після всіх гарних моментів додому я їхала сумна. Але мамулька моя сказала важливу річ, те, що вдача теж потрібна. Тож на цій ноті буду прощатися. Дякую, якщо додивилися до кінця. І до зустрічі в нових відео.